Галина Кравець на державній службі вже 19 років. Ділиться, за цей час багато чого змінилося, особливо коли почалася повномасштабна війна. Її головною задачею було втримати та згуртувати персонал, аби працювати на благо країни.
Реалії передбачають згуртовуватися і працювати на користь державі. Розпочала головним спеціалістом, головним бухгалтером. Я тоді закінчувала Державну аграрну академію облік і аудит, і одразу після закінчення інституту я вирішила вступити на державну службу.
У Полтаві привітали державних службовців з їх професійним святом, яке відзначається 23 червня. Багатьох з них нагородили почесними грамотами Полтавської обласної ради та Полтавської обласної військової адміністрації.
Від керівництва, від всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Дуже нелегка, вона завжди не була державна служба, але от оцінити масштаб вашої роботи, я думаю, от можна якраз в таких складних ситуаціях, тому що, ну, ви забезпечуєте діяльність держави, структуру державних органів. І я думаю, що ваш фронт, ну, він таке ж саме має значення, як і Збройні Сили України.
Ви є прикладом роботи державної інституції. Загалом працюємо, працювали 24/7. Дуже вам вдячний, тому що саме на вас тримався цей фронт, фронт держави.